У шпарину видно, ударівців у залі з десяток, чергують тут вони позмінно.
З боку секретаріату Верховної Ради все досить коректно, двері в санвузли всі відкриті.
Бракує хіба буфету, але ударівці не скаржаться. Письменниця-депутатка Марія Матіос принесла у вихідні макітру смаколиків.
Чай, каву ми носимо в термосах. Саме основне є чай, кава, фрукти, печиво.
Вареники їдять, зарплату отримують, але добре знають, що з кожним днем все менше і менше є бажання сюди ходити блокувати. Це не день-два.
Час і натхнення ще є, запевняють ударівці. Тим паче домовляння з місця ніяк не зрушить. Включати систему «Рада-3» поки ніхто не збирається. А запропонований меморандум ударівців лише смішить загальними фразами.
Обов'язковою участю у всіх пленарних засіданнях Верховної Ради України. <laughs> Тобто він повинен ще раз підписати.
Як "Батьківщина", як "УДАР", як і "Свобода" надалі настоюють на тому, щоб в сесійній залі було персональне голосування.
Якщо сенсорна кнопка комусь там не подобається, ми готові також голосувати ще раз підняттям рук. Багато європейських країн працює по цій системі. Франція, Бельгія, Європарламент.
Вони заходять в глухий кут, особливо щодо голосування руками. Мінімум 20 осіб, які будуть рахувати. Я вже не кажу про те, скільки часу буде згаяно на таке голосування.
На чергові перемови прийдуть і у вівторок, однак певні, усе це закінчиться наступного тижня силовим розблокуванням Ради. Тоді ж чергування в Раді планують розділити на три фракції.
І тому буде бійка, і ми до цього готові.
Ще один привід для бійки. В опозиції хочуть позбавити статусу суддів осіб, які судовим рішенням позбавили депутатства двох позафракційних – Павла Балогу і Олександра Домбровського.
Це рейдерство парламентаризму, воно не є рішенням суду в розумінні рішення суду саме. Воно не відповідає ні Конституції, в якій чітко записані підстави для припинення повноважень, ні закону про статус народного депутата, ні закону про вибори. Депутати і Домбровський, і Балога залишаться депутатами. Залишаться.
Наталія Євгенівна Блажівська, Олександр Андрійович Ведіняпін, Михайло Петрович Зайцев, Олег Вікторович Кравцов. Це, до речі, головуючий суддя, і здогадайтесь, звідки Олег Вікторович? Город-герой Донецьк. Інна Валентинівна Масло, Юрій Іванович Цвіркун і Юрій Едуардович Швед. Це ця знаменита сімерка. Ці судді повинні бути позбавлені статусу суддей.
Щоб поставити питання про відповідальність тих чи інших суддів, можна після того, як буде встановлено бездоганно факт порушення чинного законодавства з їхнього боку, тобто скасоване рішення. Якщо рішення є чинним, то тоді немає правових підстав для притягнення до відповідальності суддів.
Як саме виганятимуть із Ради двох депутатів, у більшості ще не вигадали. Міркують. Ольга Снізарчук, Ян Доброносов і Микола Лебедєв. П'ятий канал.